Добрий день! Сьогодні нас очікує дивовижне знайомство з давньогрецьким богом рослинності, родючості, виноградарства, виноробства, релігійного шаленства та покровителя театру. У цього бога було декілька імен, але і це не найдивовижніше. Цей бог був народжений двічі. Дивно, правда? Отже, знайомтесь, Діоніс, син верховного бога Зевса та земної красуні, дочки фіванського царя Семели. Серед людей та богів його звали Діонісом, сином бога, або Вакхом, тобто нестримним, чи Бахусом на латинський манер. Діоніс пройшов довгий шлях, перш ніж знайшов визнання богів та людей і їх заслужене шанування. Його культ виник на півночі від давньої Греції, у Фракії, й у восьмому-сьомому століттях до нашої ери поширився по всій Елладі. Чому ж синові Зевса довелося так довго доводити свою причетність до сонму олімпійських богів? І що дозволило йому з'явитися на світ вдруге? Час розповісти дивовижну історію про дивовижного бога. Батька Діоніса – Зевс, чия біографія налічувала багато любовних пригод, цього разу був закоханий у дочку фіванського царя прекрасну Семелу. Прийнявши образ смертного, Бог зачарував красуню. Їхній таємний зв'язок стає відомим для проникливої Гери, законної дружини Зевса. Гера – верховна богиня і покровителька шлюбу. Вона не пробачить подружньої невірності і покарає всякого, будь то сам Зевс. Громовержця Гера вирішує покарати через його нову кохану.
Прийнявши вигляд годувальниці Семели, Гера з'являється у будинку суперниці. Довірлива бесіда розкриває нові факти. Семела чекає на дитину. Гера зуміла посіяти в душі суперниці сумніви. Хто ж він насправді? Батько майбутньої дитини? Простий смертний або сам Бог? Навчивши Семелу, як діяти, щоб дізнатися правду, богиня віддаляється. Невдовзі з'являється Зевс. Семела обіймає коханого та бере з нього слово виконати її прохання, постати перед нею у своєму справжньому вигляді. Зевс добре розуміє, наскільки небезпечно це для Семели. Та чим більше відмовлявся Зевс, тим наполегливішою була Семела. Нарешті пролунав грізний гуркіт грому, заблищали блискавки за спиною величного Зевса. Пожежа, що спалахнула, спопелила палац і його мешканку. Помираючи, Семела народила недоношене немовля і передала його до рук батька. Зевс розумів, наскільки велика небезпека нависла над дитиною. Його необхідно приховати від Гери та доносити до терміну. На допомогу приходить інший син Зевса – швидконогий Гермес. Він розрізає стегно Зевса і поміщає туди немовля. Через три місяці Зевс призводить на світ сина зі свого стегна. Так Діоніс, син Бога, народжується вдруге. І яких стільки чудес не буває в житті богів! Але на цьому дивовижні події не закінчуються. Скільки небезпек та пригод чекають на маленького бога на довгому життєвому шляху. Дбаючи про безпеку малюка, Зевс передає немовля сестрі загиблої Семели Іно та її чоловіку Атаманту. Але Гера все бачить, її не обдурити. Вона насилає божевілля на піклувальника Діоніса в надії чужими руками позбутися ненависної дитини.
Атаман у напалі божевілля вбиває свого сина, думаючи, що полює на оленя. Наступним може стати Діоніс. Життя маленького бога знову під загрозою. І знову ситуацію рятує Гермес. Він відбирає дитину у Іно і переносить її у безпечне місце – у Фракію, до підніжжя гори Ніса, де мешкали німфи, божества природи у вигляді прекрасних дівчат, що представляють різні цілющі та родючі сили землі. Поряд з німфами невпинно скачуть і граються інші міфічні істоти – сатири, напівлюди, напівкозли. Розкуйовджене волосся, плескаті носи, загострені козлячі вуха і козлячі або кінські хвости. При цьому тулуб і голова у них були людськими. Ось короткий опис нових друзів Діоніса. Незважаючи на дещо жахливий вигляд, сатири оточили хлопчика турботою та увагою. Німфи годували його солодкою їжею, сатири розважали. А старшим другом та наставником Діонісу став старий добродушний сатир Сілен. Він відкривав перед дитиною таємниці навколишньої природи та цілого світу. Минали роки. Маленький хлопчик виріс, ставши прекрасним, ніжним юнаком. Селен навчив Діоніса перетворювати цілющий виноградний сік на п'янке вино. З того часу Діоніс вирішив розводити всюди соковитий виноград. За це його назвали богом виноградарства та виноробства. Нескінченні веселощі та бенкети у колі друзів більше не радують Діоніса так, як раніше. Вирісши на чужині, він мріє повернутися додому, в Еладу, де поруч із великим батьком міг би жити життям, призначеним йому божественним народженням.
Вірні його супутники, сатири та вакханки, готові розділити з ним довгу та, як знати, можливо, небезпечну подорож. Взявши до рук тирс, палицю, повиту виноградною лозою, прикрасивши голову вінком з листя плюща, в оточенні веселої та безтурботної компанії зі співом пісень та шаленими танцями під звуки флейти та бубна, Діоніс пускається в дорогу. З цього моменту розпочинається тріумфальне повернення Діоніса на рідну землю. Та не закінчуються пригоди. В сьогоднішній розповіді прозвучали нові для вас назви і визначення. Пригадаємо їх. Вакх або Бахус. Інші імена Діоніса. Культ. Шанування, поклоніння. Німфи. Божества природи у вигляді прекрасних дівчат, що представляють різні цілющі та родючі сили землі. Сатири. Напівлюди, напівкозли. Тирс. Палиця або жезл, повитий виноградною лозою. Географічні назви. Еллада. Давня назва Греції. Фіви – давньогрецьке місто в області Беотія Середньої Греції. За легендою, місто народження Діоніса. Фракія – історична область на півночі від стародавньої Греції, по легенді, місто, де Діоніс переховувався від помсти Гери. Дякую за увагу!